Це ми під'їжджаємо до Гранд Каньйона.
Окей.
Ну, до нього повністю не під'їдемо, бо it's America, бізнес. На всьому гроші роблять правильно. Молодці. Так що халяви не буде.
Я не знаю, відпустити мою речі.
Тут не було, казали, чуєш? Тут не було траси. Це зробили трасу, знаєш. І такі ліса. Як на Поліссі.
45, Віталій.
Та ти що?
Не падай.
Turn back is possible. Що воно тебе тягне?
А, мені треба ж його виключити. Отак. Красота яка. Краса, краса. А в лівій стороні.
Ну, я думаю, Віталік, якщо це не туди дорога, то що б вона була? Що тут такого дорога?
Не, туди, туди, туди.
Точно.
Да.
Які там ці.
А далі везуть. Далі везуть вже.
Так.
Отакий от вигляд. Каньйон має 400 з чимось майлів довжини.
Я старалася
Ну ми не будемо проходити 445 майлів.
Можеш просто вийняти не всю сумку, а пакет звідти сір. Сумку розстібни, вийми курточку.
До зустрічі.